Папу Франциска з почестями поховали в базиліці Санта-Марія Маджоре в Римі. Понтифік помер 21 квітня внаслідок інсульту. Йому було 88 років. Він стояв на чолі Святого Престолу з 13 березня 2013 року. Франциск став другим папою в цьому столітті, який помер під час виконання своїх обов'язків. І він перший із 1903 року папа, якого поховали за межами Ватикану. Церемонія була закритою. Попрощатися з Франциском прийшло понад 250 тисяч осіб. Також до Ватикану прибули 130 іноземних делегацій, зокрема 50 голів держав і 10 монархів. Наступного дня після похорону пройшла ще одна церемонія на згадку про папу Франциска. На площі Святого Петра та поруч із нею зібралося 200 тисяч молодих людей. Вони планували бути в цей день на канонізації Карла Акутіса, італійського підлітка, який помер від лейкемії в 15 років. Через смерть папи процедуру відклали. Однак молоді люди з різних країн, а також з усієї Італії, не скасували поїздку.
Y estamos muy contentas igualmente.
Ми в будь-якому разі дуже щасливі, тому хоч і не змогли бути присутніми на канонізації, і далі молимося за Карла.
Entonces, aunque no hayamos podido estar en la canonización, seguimos pidiendo y seguimos rezándole a Carlos, pero es un fenómeno histórico.
Але це історична подія, тому ми дуже раді, і хоча сталися зміни, це однаково подарунок.
Entonces, muy contentas, la verdad, y aunque haya habido
Франциск був першим папою з Нового світу та першим папою-єзуїтом. Після смерті Франциска Святий Престол на якийсь час залишиться без понтифіка. Нового папу римського оберуть у період із 6 по 11 травня. Але якщо всі кардинали-виборці приїдуть до Ватикану раніше, тоді, можливо, і скоріше.